Привіт! Сьогодні на огляді ТЕН. ТЕН для літнього душу. Подивимось, що входить в комплект. Провід з вилкою півтора метри. Ковпачок захисний з лампою-індикатором. ТЕН з нержавіючої сталі, потужність тисяча п'ятсот - дві тисячі ват. Гайка монтажна, зворотня, з ущільнювачем. Під ковпачком знаходиться терморегулятор, на якому виставляється температура. Стрілочка, і виставляємо температуру сорок, п'ятдесят. Там. Даний тип тенів монтується горизонтально в бачку знизу. Не плутайте цей тен з тенами, які йдуть в кришку бачка. Цей тен має бути постійно в воді. Без води, як і любий тен, він просто перегорить, тому слідкуємо за цим. Ну і по фізиці тепло піднімається догори. Це правильний монтаж, правильний розрахунок.